Жінка, ріка, чоловік, сонце, сакральні символи, від коріння до космосу. Мені часом говорять, що поезія моя медитативна і, напевно, це правда, тому що все, що стосується цих образів, це суцільна медитація і пошук вертикалі, як написав в анотації до цієї книжки Олег Коцарев. От кілька речей на цю тему. Інкарнація минулого у душі протяги, латані збитими кулястими хмарами густого світла. Коли ти сидиш навпроти у позі лотоса, перебираючи пальцями легко пророщені у мене лінії своїх сердець. Я вбираю небо і землю, багатими на відлуння тунелями розтікається їх чиста волога, заповнює давні пустоти, приховані за колонами і титанами. Розступаються покірно оголюють урвища. Кому, як не тримателям стелі і неба, знати про земні тілесні нерівності і душевні пориви, злиті ними в єдине. Граєш на мені у перервах довгих медитацій, триокий Бог, що стоїть за спиною, куди б не йшла і кого б не прощала, викликаючи на трон і випускаючи у небо. Твій час минув, завершуй місію, відпускає мене у руки титанів. Я жива та повноводна, усі долини заповнені світосяйним тобою, подяка безмежна, моя черга віддавати. Бо уже 7 днів палко й стишено б'ється моє серце на кінчиках пальців мого єдиного Вседержителя. Та, що відає, переходить із племені в плем'я, із полісу в поліс, із крові у кров. Залишає по собі амулети і коси, нове життя в історії воїн і видимого Бога. Вклонімося сонцю, говорить. І та, яку кличеш до себе із узбіччя шумної автостради, відає. Тільки забула дорогу до сонця. Ходить собі від авто до авто, шукає розради, розмінює природну силу, збирає дріб'язок на квиток до Бога в один бік.